Привіт, мої любі друзі! Я сьогодні буду вам розповідати із хати, де я живу, а не за керма. Тому вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Ну, там мене запитали люди щодо безпеки в Америці, як тут взагалі відбувається з безпекою, чи тут дуже небезпечно, чи нормально. Так ось я поділюся своїми спостереженнями і своїми домислами і прибігну до статистики світової. Статистику я вам приведу з 18-го року, щоб не було ніяких там а то, а то. Це було ще до війни, у мирні часи, тому ця статистика працює до сих пір. І плюс-мінус так воно відбувається. Коротше, статистика така, вона загальносвітова, і вона береться на 100 тисяч населення. На 100 тисяч населення. І виявляється ось що. Тут, в Америці, майже кожен другий, а можливо і кожен другий, а можливо і кожен перший, має вогнепальну зброю, тому що це дозволено законом. Законом. Друга поправка Конституції американської про це говорить, що кожен громадянин має право захищати свою власність і свою родину. І тому зброю можливо купити для кожного бажаючого. Так ось, що говорить статистика? На першому місці в нас Сальвадор. Там 52 вбивства на 100 тисяч населення. В Сальвадорі. Це типа найгірша країна щодо безпеки. Далі ми проминаємо увесь список аж до 59-го місця, на якому знаходиться Україна. На 52-му місці. На 100 тисяч населення 6 вбивств. Це за рік статистика така. Береться в цілому по світі. 6 вбивств на 100 тисяч населення. І рухаємося далі донизу, і на 72-му місці, на 72-му місці знаходиться США. 5 людей на 100 тисяч населення. Це при тому, що кожна бажаюча людина може придбати собі вогнепальну зброю. Так що, бачите, ось така статистика.
За цими списками світовими, які ви можете самі власноруч знайти в інтернеті, за цими списками Україна виглядає більш небезпечною країною, ніж Сполучені Штати Америки. Це не я писав і не я придумав. Щодо зброї. Зброю може придбати кожен бажаючий. Для цього потрібна грін-карта. Перший свій пістолет Берета. Це мій улюблений пістолет, не знаю, комусь це подобається, комусь не подобається. Я розумію, що смаки різні у всіх людей. Ось перший свій я придбав саме Берету, саме таку, як я хотів. І в мене була можливість, тому що я мав грін-карту. Я пішов, купив. Про те, як я купляв, в мене є відос, десь аж самого-самого низу. Або в якихось інших відосах, де я розповідаю про зброю. Ось придбав перший свій пістолет Берета. Далі я придбав ще один подарунок для дружини, потім придбав собі гвинтівку Sig Sauer. І останній, що я придбав, це маленький шотган на 15 пострілів. Так само ви можете знайти там нижче, якщо будете спускатись по моїх відео, ви знайдете, він там стоїть на заставці, цей маленький шотган, маленький такий бешкетник. І там я про нього щось розповідаю, не професійно, просто свої якісь думки і свої якісь там бачення про це. Так що так, люба людина має право тут боронити себе, своє майно і свою родину. Щодо безпеки, чи безпечно взагалі гуляти тут вулицями, відвідувати якісь заклади і так далі? Це завжди небезпека, тому що дуже багато хворих на вулицях, ви знаєте, я про це вже казав. І була нещодавно така подія, якщо не помиляюсь, в Північній Кароліні. Там чорнобривець зарізав українку, тому що він був психічно хворий. І для цього йому не треба було ні пістолет, ні автомат, ні гранатомет, нічого. Він просто зарізав її звичайним вікторіноксом. Це такий малесенький складаний ніж з багатьма функціями там. Багато лез там різних.
Якщо людина має намір вбити, їй для цього не потрібна вогнепальна зброя. Вона може зробити це будь-чим, навіть руками. Так що статистика ось така. І відвідувати якісь заклади масові, де скупчення людей, ходити по вулицях, так як і в будь-якій країні. Можеш натрапити на якогось неадекватного персонажа, якому щось буде від тебе потрібно. А всі, переважно всі перестрілки і всі вбивства відбуваються в таких не дуже хороших районах. Там, де мешканці цих районів ділять території, де вони будуть продавати деякі речовини. І там відбувається це завжди. І завжди відбувається це між людьми, так би мовити, етнічних груп. Це не буває між білими і чорнобривцями, між білими і латіносами. Ні. Це між чорнобривцями і чорнобривцями, латіносами і латіносами, або латіносами і чорнобривцями. Там дуже рідко в такі ситуації попадають білі люди. Да, звичайно, коли вони стріляються на вулицях, цей перехресний вогонь, можуть бути випадкові жертви, як і всюди. Можуть потрапити і діти, і будь-хто. Але переважно вони воюють між собою. І тому в цих районах, про які говорю, гуляти небезпечно. І взагалі їздити туди небезпечно. Ну от уявіть, ви біла людина і заїжджаєте в такий район і виходите гуляти. До вас 100% будуть запитання і 100% вас будуть зупиняти і щось від вас хотіти. Тому білі люди в таких районах не гуляють. І навіть якщо латіноси приїжджають в чорний район, або навпаки чорні приїжджають в латинський район, відбувається те ж саме. Так що, якщо ви не шукаєте на своїй сідниці пригод, ось будь ласка, гуляйте по вулицям міста, гуляйте в центрі міста. Хоча в центрах міста теж не дуже безпечно, тому що там дуже багато безхатьок і всяких таких маргінальних персонажів, які під впливом якихось речовин можуть так само щось зробити вам.
Але от тако гуляти по вулицях, де навколо живуть всі білі нормальні люди, просто робочий клас чи ще щось таке. Нема ніяких типа заборон. Гуляйте собі, насолоджуйтесь всім. Гуляйте в парках, гуляйте в горах, гуляйте понад річкою, біля озер. Всюди безпечно. Я б не сказав би, що ця країна небезпечна. Я не відчував себе тут в якихось дуже небезпечних ситуаціях. Ну, да, були деякі випадки, про них я вже казав, але це такі конфлікти, які бувають у всіх. Ну, скажіть, будь ласка, хіба в Україні немає конфліктів між людьми? Ну, всюди, в барах десь люди випили трошечки, починається це. Я був молодий, я жив в Україні, і я знаю, як це відбувається, навіть на вулиці, тим більше. Я жив в Україні в 90-ті роки, і я знаю, як там буває <laughs> небезпечно. Так що, повірте мені, тут я відчуваю себе набагато спокійніше, ніж я відчував себе в 90-ті роки в Україні, де постійно треба було дивитися назад, слідкувати за тим, що ти говориш, слідкувати за людьми, між яких ти знаходишся. Дуже багато було різних таких штук, яким ти мав навчитися, щоб жити далі в 90-ті роки в Україні. Я розумію, ви мені зараз насипете знов: "Ой, дяденька, 90-ті вже давно минули, там тралі-валі, зараз все інше, світ змінився, все по-інакшому", але статистика не бреше. Ви бачите, Україна наскільки менша країна, ніж Америка. Тут 326 мільйонів. 326 мільйонів. А в Україні на той час хай було 40 мільйонів, да? І все одно Україна по рейтингах вбивств вище. Хоча вогнепальну зброю в Україні придбати неможливо. А тут кожен може придбати. Піти до сусіда, вальнуть його за якесь погане слово чи за те, що його собака наклала купу на твоєму газоні. Але тут так люди не роблять. І погодьтеся, зараз не беремо Україну чи Америку в цю статистику. От, можливо, хтось з вас був в Європі або просто чув про Європу, що там відбувається на даний момент. Я наскільки спілкувався зі своїми знайомими, які живуть, хто живе в Німеччині, хто там живе в Італії, хто де. Але вони кажуть, є такі райони, існують такі райони, куди не їздить поліція взагалі, що б там не відбувалося. Вбивство, не вбивство, туди поліція не їде, тому що вони бояться.
А тут такого немає. Не існує таких районів в Сполучених Штатах, в які не поїде поліція. Я навіть впевнений, що якщо будуть якісь проблеми, вони навіть викличуть Національну гвардію і зачистять там все. Тому що в цій країні не церемоняться з таким. Все помінялося, все стало гірше, все стало м'якше. Типа, поліції тут обмежили повноваження. Дуже багато чого заборонили робити. Тому вони майже ні на що не звертають увагу, крім вбивства. Або ще якихось таких серйозних криміналів. На якусь мелочь вони закривають очі. Вони не хочуть в цьому вже приймати участь. Це завдяки всяким пом'якшенням і завдяки всяким обмеженням, що стосується поліцейської роботи. Ви пам'ятаєте всі ці Black Lives Matter і все це таке. Після цього вже почалося гірше і гірше для поліцейських. Тому воно, в свою чергу, так само сказали: ви хочете так, так і буде. І все, і вони вже майже нічого не роблять. Виписують тобі штрафи, блін, зупиняють за що треба і не треба, виписують тобі штрафи, займаються всякою лабудою. Якщо людям потрібна допомога, вони не дуже спішать допомогти. Якщо в тебе трапляється якийсь ексидент на дорозі, ну тобто якась там аварія чи ще щось трапилось з тобою на дорозі, вони не спішать до тебе їхати. Але що стосується якоїсь там заборонених речовин, або вбивства, або ще якихось таких серйозних правопорушень, то вони реагують дуже швидко. А на таку мелочь вони вже не звертають увагу. І це дуже погано. Це дуже-дуже погано. Так що кажіть, що ви на цей рахунок думаєте? Поділіться, будь ласка, своєю думкою. Безпечно тут чи небезпечно в цій країні, судячи з того, що я вам розповів. Можна тут жити чи не можна? Будеш ти тут переживати за себе і за свою родину чи ні? Дуже цікаво почути, що ви думаєте на цей рахунок. Да, тут можна попасти навіть в дорожніх конфліктах, ну от інколи в деяких штатах можна попасти в дорожніх конфліктах в якусь ситуацію, де людина сразу виймає пістолет і просто рішає свої проблеми, якщо їй вже її вивели з себе. Ну і наскільки я знаю, в пострадянських просторах так само рішаються проблеми, тільки без пістолета, а за допомогою битки, сокири, лопати, <laughs> що в кого там є в багажнику.
Якщо я не правий, напишіть мені, чому і в чому я не правий. Дуже буде цікаво почути вашу думку. А поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей. Не забувайте донатити нашим героям. Нехай ця клята війна вже скінчиться якнайскоріше. Якщо у вас є така можливість, донатьте своїм знайомим, своїм родичам, які боронять нашу країну. Слава героям!